Життя в селі не для інтровертів. Сьогодні я постараюсь вам розказати от свою думку і розказати історію зі свого життя. Всім привіт! Мене звати Віталія, я переїхала з міста в село у вересні двадцять другого року. І про це не шкодую. Останнє моє відео на Ютубі багато хто назвав е, песимістичним. Я його називаю реалістичним і вважаю, що теми про сільське життя потрібно висвітлювати у двох е, кольорах – в світлому і в темному. Відповідно, зараз пішла чорна полоса. <laughs> Ну, я так жартую. Е, треба розказати просто людям, що, що вас чекає, коли ви переїжджаєте в село, щоб ви е, не жили в ілюзіях, що тут все так прекрасно. Добре, сьогодні тема про інтровертів. Я себе вважаю інтровертом. Розкажу, хто це такі. Це люди, які віддають перевагу побути самому, побути наодинці з собою або наодинці зі своєю сім'єю, аніж е, великі шумні компанії, багато людей. Ну, це їм приносить дискомфорт. І здавалось би, е, ну ж та, от в місті багато людей, інтровертам погано, а в село то має малу кількість людей, відповідно, тут має бути просто рай для того ж інтроверта. Насправді це воно, ну, зовсім не так. Почну з такої історії, ну, якби здалека почну, про себе. Я народилася і прожила до сімнадцяти років у районному центрі. Це невеличке місто, десь тридцять тисяч населення, десь так, я точно не, ну, не скажу вам. Цей районний центр, це місто, воно поділено на мікрорайони. І оцей мікрорайон – це, по суті, те саме село. Тому що, ну, майже всі тебе знають, з якого ти будинку. Навіть якщо вони з тобою якби не спілкуються, вони все рівно знають, де ти, що ти, чия ти донька, в якій ти школі вчишся. Ось і так де і так пе. І виходить, коли я була мала, мені завжди це не подобалося. Ну, ти завжди був на стрьомі. Тому що ти виходиш з хати, ну, я жила в квартирі. Виходиш, на вулиці сидять бабуськи, тобі треба було запам'ятати, скільки тих бабусьок там сидить, тому що якщо ти повертаєшся там буквально через п'ять хвилин з магазину, і ти не привітався, а виявляється, що кількість тих бабусьок або помінялася, або просто склад їх помінявся, і ти не привітався з ними, ну все, хана. Ну не то, що хана, просто вони скажуть твоїм батькам, що е, там твоя дочка не вітається, не здоровкається, в нас тут так говорять.
У мене був вихід один, плюс в мене ще був поганий зір, і тому потрібно було зі всіма по сто разів вітатися. Просто щоб не мати ніяких проблем і не вислуховувати, що там хтось там не привітався. І так до сімнадцяти років. В принципі, я пристосувалася нормально, так що я б не вважала це якоюсь такою дуже проблемою. Ну, привітався, то й привітався. А якщо треба було б з ними говорити, то це вообще капець повний. То не для, ну, не для мене. Я не любила це, це от балачки ні про що. Про скільки цукор, по скільки гречка, ну ви зрозуміли. Е, і тут у сімнадцять років я переїхала в обласний центр, там вже триста-чотириста тисяч населення, поступила в університет, і е, життя зовсім по-інакшому заграло, та? Тому що людей, здавалось би, більше, з одної сторони, для когось це погано, але для інтровертів це набагато легше, тому що ти зливаєшся з тими людьми, з тою масою людей, і ну, ніхто на тебе не звертає уваги, ну ти їм не цікавий. Тому я би так сказала, в місті, у великому, жити інтровертові легше. Ну, особисто мені так було. І тут ми переїхали в село. І здавалось би, ну, прикольно, мало людей, все прекрасно, мало, як то, багато людей, багато проблем, менше людей, менше проблем. Ну, по факту, то не так. Ми переїхали, і, відповідно, ну, всім стало цікаво, хто ви, що ви, чого ви приїхали. І про це треба було розказувати енну кількість разів. Ну, мене особисто це дуже напрягало, тому що, ну, я не знаю, і я розумію, що ніби їм цікаво, а, а мені це розказувати по сто разів, це було дуже, ну, не то, що неприємно, важко, просто, просто важко. І не хотілося. А їх не звинуватиш, тому що, по суті, ви як кіно цікаве, нова серія. Хтось приїхав в їхнє село, якийсь новенький, їм цікаво. Ну, тобто готуйтеся, якщо село невелике, то вам треба буде зі всіма переговорити. Дивіться, який я гарний букет назбирала. Несу тепер своїм козулькам. Хвої трішки. Ой, вітер почався. Може, буде мене погано чути. Так, готуйтесь, що треба буде зі всіма переговорити.
Як правило, це займає десь півроку. <laughs> Ну, це так грубо кажучи. Потім ви стаєте їм, ну, нецікавим. Ну, що там з вас взяти? Вже і так знають, що ви, що ви, хто ви, що робите. Так що через півроку все налагодиться. Привикнете вже так. Але треба показати свою позицію, відповідно. Бо якщо ви почнете з ними там, ну, вимушено якби спілкуватися, якось придумовувати якісь історії, ну, не то що історії, теми для розмов, ну, то ви введете в оману тих людей, ну, і ви, ну, люди будуть думати, ну, що ви, ну, такий розговорчивий, е, розговорчива людина. А якщо ви по факту, ну, не знаєте, що з ними говорити, і ваша розмова там буде буквально пару речень, добрий день, до побачення. <laughs> Ну, так грубо кажучи. Ну, то вони будуть розуміти, ну, що ви не хочете спілкуватися, або там, ну, щось в такому дусі. Я так тішусь, дивіться, як красиво. Тут такий е, сосновий ліс у нас. Кози хвою досить непогано їдять. Але я б не сказала, що це прям налітають на неї, як ненормальні. Ні, так. Спокійно. Ось таку історію я вам розказала. Робіть висновки. Бо мені, в принципі, нормально, тому що я як ніби вернулася в дитинство. Всі ніби свої люди. Зі всіма привітатися, якби мені не важко. А якщо ви прямо з великого міста і ви інтроверт от з народження, ну, ви то інтроверт, інтроверт з народження, але ви в вели-, ну, в великому, хай буде Львів, Київ, та, великі міста взяти, і ви тут бац в село, і ви всім так, ну, ви стаєте цікавим, та, для більшості людей з вашого села, ну тоді я не знаю. Напевно, вам буде ще важче. Тому що я, по суті, вернулася якби додому, ну так, грубо кажучи. А вас тут просто, ну, такий досвід буде у вас, коротше, щоб ви собі знали. Але він не є поганий. Я це просто вам розказую, що, щоб ви е, були просто готові до такого, що з вами захочуть всі поговорити.
Добре. Чесно, я навіть не знаю, що про цю тему ще більше сказати. Так що буду завершувати своє оце, свою проповідь і йти до хати. Ще знімлю, як козульки будуть їсти цю хвою. Можете написати під цим відео, на яку тему зняти ще відео. Я можу якусь свою думку розказати. Ну, якщо вам цікаво, звичайно. Якщо ні, то, то все. Все. До побачення. Українське телебачення. Ася! Ася, Ася, Ася! Ася, Ася! От слабенько, слабенько, Ася, ти бігла. Дуже слабенько. Що, козульки? О, вже біжить, біжить. Що? Е-е-е. Оце чорний, це цап. На, на. Взяв та й пішов. Мілка. Вона прив'язана через те, що вона ходить по сусідах і тягне за собою інших. Добре, їж. На тобі ще трошки. Тобі треба більше. От. Йочка, дай присуну тобі трохи. Малесенька. На. Ах. Та ти теж не з'їв? Де? Бо ж де ви тих будь-яких знайшли? Позалазили, дивіться. Весь у будаках цих. Мала так само. О, Мілка! А ти йди геть, не тривож. Маленька.